Закарпатські дорожники готуються до зими. Утім, традиційно через брак коштів ремонт роблять косметичний. Латають ями, виставляють необхідні попереджуючі дорожні знаки. На особливо небезпечних ділянках доріг вже є п'ятнадцять інформаційних стендів про умови руху. Техніка теж уже готова до роботи, кажуть дорожники. Технічної солі та висівок вистачить. Найбільша проблема – нема запасів паливно-мастильних матеріалів. Зараз налагоджують співпрацю із органами місцевої влади, аби вони допомогли із пальним. Лише так можна буде розраховувати, що дороги місцевого значення взимку будуть безпечними.
На сьогодні заготовлено технічної солі практично дев'яносто два відсотки. Із, із потреби три тисячі шістсот ми заготовили три тисячі чотириста тонн. Висівок заготовлено сорок п'ять відсотків, із вісімнадцяти тисяч ем, заготовлено сім з половиною тисяч тонн. На сьогодні основною проблемою є техніка практично підготовлена, тільки задіяна ще в технологічному процесі окрема техніка, але обладнання готове, в будь-який час можна переобладнати його, поставити навісне обладнання відповідне цьому. І е, основною проблемою залишається у нас це паливомастильне створення десятитонного запасу паливомастильних матеріалів. Більшість е, сільських селищних рад йдуть дорожникам на зустріч, розуміють дійсно становище фінансове дорожньої галузі на сьогодні. І така робота проводиться. Про капітальні ремонти ми останні декілька років вже й забули. У нас зараз на сьогодні заморожені чотири мости. От. Ще залишається у нас проблемною ділянкою Синевирська Поляна, але ми зараз там роботи проводимо. Це на Синевирське озеро, це націон-, в сторону національного парку. Ну, я надіємося, що при сприятливих погодних умовах зараз там працюємо, і що, що зможемо, там ще постараємося зробити.